Oh, I'll keep love.
Привіт! У цьому відео ми з вами будемо говорити про стратегії в 2025 році, як заробляти на стоках. Що я хочу вам сказати? Все одно стоки залишаються достатньо класним методом доходу, і ви можете дуже класно монетизувати свої фотографії, відео і різноманітний контент, який ви робите, ілюстрації там. Але для того, щоб ви ефективно монетизували це у 2025 році, давайте я вам розкажу, що, на мій погляд, буде працювати зараз і як я сьогодні заробляю на стоках. Ой, стоп, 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 стоп. Перед тим, як ми поїхали, будь ласка, лайкніть це, залиште коментар, і тоді ви отримаєте ще табличку про всі стоки, які я знаю і з якими я співпрацюю. І обов'язково підпишись на мене, якщо ти ще не підписаний. І так, є три основних базових моменти, які впливають на ваші стоки. Перше – це продажі, друге – це кількість в вашому портфелі, і третє – це якість. В мене буде друге відео, де я буду розповідати про креативні платформи або про друк на вимогу, але це буде інша історія, там зовсім інші процеси, тому в даному випадку я, звісно, буду розповідати саме про стоки. І так, давайте повернемося до продажів. Для того, щоб у вас збільшились продажі, вам потрібно максимально розширювати свій портфель. Як ви це можете зробити у 2025 році? Це, звісно, штучний інтелект, якщо він дозволяє вам його використовувати. Це такі платформи, як Freepik, Adobe, Vecteezy, Dreamstime. І якщо ці платформи не дозволяють вам використовувати штучний інтелект, а ви, допустимо, ілюстратор або фотограф, то тоді ми кажемо з вами за такі платформи, як Shutterstock, як Deposit Photos, iStock, ну, Getty Image, там, <laughs> тепер це Getty Image. То для таких платформ я вам рекомендую використовувати симіляри, які дозволяють дуже швидко збільшити ваш портфель і зробити його максимально широким і максимально релевантним саме для клієнта. Другий момент, на який вам потрібно звернути увагу. Стоки дуже-дуже люблять швидкість І при цьому якість. Тому для того, щоб ви швидко і легко грузили велику кількість робіт, зараз я трошки буду більше розповідати про штучний інтелект, бо саме з ним я сьогодні працюю, то для цього у вас повинні бути плагіни, різноманітні допоміжні програми. В мене на каналі ви можете знайти Phototech, XPick, Upscale і так далі. Це всі програми, які дозволяють вам зекономити дуже велику кількість часу і при цьому загрузити велику кількість робіт. Такі плагіни дозволяють вам грузити одразу на всі стоки. Також вам потрібно знайти ті зручні інструменти, які дозволяють вам ключувати одразу велику кількість файлів. Ви повинні пришвидшуватись максимально, якщо ви використовуєте тим паче штучний інтелект. Ми зараз розмовляємо про розміри від 10 тисяч загрузок. Не лякайтесь, це дуже неважко зробити. Якщо ви не знаєте як, купляйте курси, знаходьте креаторів, які розповідають. Частково це є в моєму каналі, є в моєму магазині, є різноманітні курси, є вже достатньо велика кількість українських стокерів, які про це розповідають. Тому для ключування я використовую, самостійно я <laughs> там використовую, це Phototech і XPick файли. XPix програма українська, бо Stock Submitter я принципово не використовую так, як це Рашка. Ой, буде мені прильот. <laughs> Коротше, тому в мене це XPick і Phototech. В мене на каналі є відео, як я його використовую. Також для ключування є безкоштовний класний чат GPT. Якщо потрібно, пишіть коментарі, я покажу і розповім про нього. Потім апскейли. Це дуже важливо. Ви повинні дуже класно апскейлити свою ілюстрацію або фотографію. Зараз настільки велика кількість зображень, що якість грає достатньо важливу роль, та, там, у 2025 році. Тому апскейл обов'язково підберіть той, який подобається вам. Фінансово, по фактурі самого цього апскейлу, по самій системі, як він це робить. Я користуюсь Topaz і Magnifical. В мене теж є відео про це на YouTube каналі. Шукайте, якщо треба, пишіть, буду окремо ще дознімати. І, звісно, наступний етап, який дозволить вам заробляти на стоках у 2025 році, це обрана ніша. Дуже потрібно вам обов'язково знаходити ті тематики, які дозволяють максимально заробляти, ті, які актуальні саме у 2025 році. Про що тут йде мова? По-перше, ви можете для цього використати чат GPT, це не є проблема, і він вам буде генерувати.
Теми, на які ви можете генерувати зображення або фотографії. Дуже класно використовувати його для цього, так як це дуже сильно економить вам час, він вам генерує промпти, і ви просто їх вставляєте. При цьому я, допустимо, використовую таку тактику. Я беру промпт, який мені сподобався, і який відповідає саме той тематиці, на яку я хочу зробити, там кліматизація, вікова історія, щось на кшталт там достатньо такого трендового, допустимо, затемнення у 2025 році, або я хочу поєднати широку нішу і вузьку, допустимо, святкові теми зараз не так класно залітають, і класніше, якщо ви їх поєднуєте з іншими, воно йде внахльост. Це коли ви поєднали, допустимо, святкову нішу Різдва з нішою медсестри, або лікарів, або пожежників, або ще когось на кшталт там, або спортивна якась тематика, і це класно залітає, або політична. Тому трендові теми, стокові теми, це дуже важливо, щоб ваше зображення було не просто квіточка, собачечка, котик там і так далі. Ні, ну котика всі люблять. <laughs> Але якщо ви хочете на цьому заробляти, і щоб це в вашому портфелі було достатньо довго і приносило вам дохід не разово, то тоді я вам точно рекомендую використовувати внахльост декілька тем, і щоб це були актуальні теми, які не змінюються з місяцями. Так? Вам обов'язково потрібно знаходити трендові теми. Для цього у вас є Google Trends, різноманітні програми, які дозволяють це знаходити. Shutterstock Trends, це теж є таке. І це дозволить вам саме для вас знайти ту нішу, яка класна. Я вам чесно скажу, я не вірю в те, що залітає ті ніші, які вже розкручені. Класніше, якщо ви постійно щось знаходите, креативите і робите з цього щось дуже класне. Не знаю, як приклад. Допустимо, ми з вами казали там, котиків люблять всі, берете і поєднуєте нішу work hard і котики. І це класно, бо це внахльост іде. Тому шукайте тренди, це те, що буде вас просувати у 2025 році. На що я хочу ще звернути вашу увагу? Це відеоконтент. Його дуже класно зараз просувати. Робити відеоконтент можна любий. Ви можете зайти до нас в чат стокерів і побачити, що продається навіть такі, які там, знаєте, на колінці, на телефон зняти собачки, які граються м'ячем і так далі. І це достатньо великі гроші.
Використовуйте контент, згенерований штучним інтелектом. Він дуже класно продається. Для цього у вас є Motion Run, Adobe Stock, Etsy, де ви можете це продавати. Etsy не зовсім сток, але ви там теж можете продавати відео штучного інтелекта. Тому давайте підсумуємо, що вам допоможе зі стоками в 2025 році. Швидкість, якість і кількість. І це дасть продажі, які дозволять вам в подальшому заробляти ще більше. Швидкість ви достигаєте за допомогою штучного інтелекту. Ну, я так роблю. Ви можете робити як зручніше вам. Якість вам допомагають робити різноманітні програми апскейла, їх достатньо велика кількість зараз. І, звісно, якість – це ще і ваші релевантні ключові слова, які ви теж можете зробити за допомогою різноманітних програм. І слідкуйте за темами і трендами. Це буде впливати на те, що ви робите. Ще раз хочу наголосити, є велика кількість стокерів, які заробляють 7-10 тисяч доларів. Вийти на зарплату в 1000 доларів не така велика проблема. Тим паче, що не допускайте таких помилок, як один сток. Завжди беріть декілька. Для того, щоб ви знали, який вам підходить, залишаємо коментарі, і я відправляю вам стокову таблицю, яку ви можете використати, де я розповідаю різні стоки, що потрібно для того, щоб на них зареєструватись, що потрібно для того, щоб на них заробляти, яким чином ви там можете виводити гроші. І ще купа, купа інформації по кожному з нього, вплоть до того, які файли вони приймають. Тому користуйтесь цією можливістю, якщо вам сподобалось відео, з вас лайк і підписка. Все, чомки-бомки, до
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all summer and after fall. I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all summer and after fall. I'll keep love you all summer and.